Мотивацією для курсу чудес є досягнення та підтримка стану спокою. Досягнувши цього стану, розум заспокоюється і досягається стан, в якому згадують Бога. Але тут концепція уточнюється. Це не лише щоб навчитися досягати спокою, а і навчитися його підтримувати. Між цими двома етапами, досягненням і підтримкою, розгортається весь наш шлях курсу, коли ми спочатку вивчаємо метод досягнення спокою, а потім продовжуємо застосовувати його день за днем, момент за моментом у всіх ситуаціях нашого життя. Коли ми досягнемо цієї точки внутрішньої стабільності, наш розум заспокоїться, а це означає, що він нарешті досяг стану повного і остаточного зникнення свого его, в якому ми починаємо згадувати Бога. Важливо уточнити, що спочатку, перш ніж ми досягнемо спокою, а потім навчимося його підтримувати, ми зіткнемося з опором під час нашої внутрішньої подорожі, і нам доведеться навчитися протистояти йому. Однак для досягнення цієї мети від нас не потрібно докладати зусиль. Наша єдина відповідальність полягає у тому, щоб прийняти джерело тиші всередині нас, заспокоюючи наш неспокійний і тривожний розум, щоб досягти лише того, що справді є необхідним. Безумовно, душевний спокій є внутрішньою справою. Він повинен починатися з наших власних думок, а потім поширюватися назовні. Саме з нашого душевного спокою виникає спокійне сприйняття світу. Урок двадцять п'ятий. Я не знаю призначення чогось. Призначення – це значення чогось. Сьогоднішня ідея пояснює, чому ніщо з того, що ти бачиш, не має значення. Ти не знаєш, для чого це. Тож для тебе це безглузде. Кожна річ тобі цікава.
Ось для чого вона. Це її призначення, це її сенс. Саме усвідомлення цього об'єднує твої цілі. Саме усвідомлюючи це, те, що ти бачиш, набуває значення. Ти сприймаєш світ і його вміст як щось значне з точки зору его цілей. Ці цілі не мають нічого спільного з тим, що для тебе найкраще, оскільки ти не его. Ця фальшива ідентифікація робить тебе нездатним зрозуміти, для чого щось потрібно. Отже, ти обов'язково зловживатимеш ним. Якщо ти віриш у це, ти намагатимешся відмовитися від цілей, які ти поставив перед світом, замість того, щоб намагатися їх посилити. Інший спосіб описати цілі, які ти зараз бачиш, це сказати, що всі вони пов'язані з особистими інтересами. Оскільки у тебе немає особистих інтересів, твої цілі насправді не мають нічого спільного. Отже, вирощуючи їх, ти не маєш жодних цілей. Отже, ти не знаєш значення нічого. Перш ніж ти зможеш отримати будь-який сенс із сьогоднішніх вправ, необхідно ще одне міркування. На найповерхневішому рівні ти розпізнаєш значення. Проте на цих рівнях призначення неможливо зрозуміти. Наприклад, ти розумієш, що телефон використовується для розмови з кимось. Хтось фізично не знаходиться поруч. Ти не розумієш, чому ти хочеш зв'язатись з цією людиною. І саме це робить твій контакт з ним значним чи ні. Для твого навчання дуже важливо, щоб ти був готовий відмовитися від призначень, які поставив на кожну річ. Єдиний спосіб зробити це – визнати, що вони не мають значення, а не вважати їх хорошими чи поганими. Сьогоднішня ідея є кроком у цьому напрямку.
Потрібно шість тренувальних періодів практики по дві хвилини кожна. Кожний період практики слід починати з повільного повторення сьогоднішньої ідеї, після чого озирнутися навколо, зупиняючись на тому, що впадає в очі, поблизу чи далеко, важливому чи неважливому, людському чи нелюдському. Затримайся на кожному обраному тобою предметі і скажи, наприклад, «Я не знаю призначення цього крісла». Я не знаю призначення цього олівця. Я не знаю призначення цієї руки. Скажи це досить повільно, не відриваючи очей від речі, об'єкту, перш ніж закінчити висловлювання про неї. Потім перейди до наступної речі, об'єкту та застосуй сьогоднішню ідею. І так далі. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому!